У нашій програмі ми щотижня розповідаємо про дітей, які з тих чи інших причин були позбавлені батьківського піклування. Проте мало хто дійсно знає, яке життя їм доводиться прожити на шляху до нової сім'ї. Серед вихованців дитячих будинків є такі, які ніколи не були у сім'ї і, власне, не знають, що таке батьківська любов. Цих дітей залишили у пологовому будинку. Складні життєві обставини змушують жінок відмовлятися від щойно народжених дітей і залишати їх одразу після пологів.
Очень много разных проблем, по которым женщины могут оставлять своих детей э, на попечение государства. Основная проблема то, что, в общем-то, это если женщина э, была изнасилована. И вот у нее уже идет отторжение к этому ребенку. Она его родила, и она больше не хочет его видеть. Если женщина ведет аморальный образ жизни, то есть выпивает, употребляет наркотики, без постоянного места жительства, может и такое быть. Если уже есть в семье дети, и особенно когда есть такая вот проблема, что ребенок, который уже в семье есть, он инвалид, то следующего ребенка она не хочет брать. Почему? Потому что это финансовая нагрузка. А есть женщины, которые рожают уже четвертого ребенка и не хотят. Достаточно, говорят. Теперь я хочу подарить своего ребенка кому-нибудь, ну, отдать государство, чтобы потом этого ребенка усыновили, у того, у кого нет детей. Несовершеннолетние, потому что они говорят о том, что у них своя жизнь, ее нужно устраивать. Нужно закончить учебу, можно там еще что-то сделать по жизни, а дети потом, когда-то будут, а сейчас они мне не нужны. И э, особо, конечно, есть такая вот ситуация, когда дети рождаются больными. Вот когда рождаются больными дети, вот чаще всего у нас и происходит такая ситуация, когда мы не можем никак, никак повоздействовать на женщину для того, чтобы она забрала своего ребенка в семью, потому что она боится и э, не хочет заниматься ребенком, который, ну, очень тяжело болен.
Фахівці проводять бесіди з жінками, що мають намір залишити дітей у пологовому будинку. Вони намагаються допомогти у вирішенні тих проблем, які змушують матерів приймати таке відчайдушне рішення. Іноді працівникам служб вдається вмовити жінку забрати дитину одразу. Але якщо вона вагається, то протягом двох місяців вона ще може змінити своє рішення і таки забрати дитину в сім'ю. Надалі соціальні працівники регулярно відвідують такі сім'ї і пропонують свою допомогу.
Был один случай э, в роддоме, когда меня пригласили к девушке. Она собиралась оставить ребенка, так как этот ребенок э, появился на свет э, в результате изнасилования. И для девушки это было очень большое переживание, это, в принципе, понятно. И она наотрез отказалась от ребенка, она не хотела его забирать, она не хотела его видеть. Но после э, того, как мы с ней побеседовали, и, конечно, с ней беседовали и врачи, э, родители ее, они не хотели вмешиваться в эту ситуацию, то есть они предоставили возможность самой сделать выбор. Но, как э, девушка сказала, родители не знали, что этот ребенок в результате изнасилования появился. Я не знаю, насколько это правда, да, то есть знали они или нет. Но и м, так как женщина в течение двух месяцев имеет возможность изменить свое решение, то есть все-таки забрать ребенка, э, если даже она его оставила в роддоме, то девушка после того, как мы несколько раз с ней пообщались, и она подумала, и она изменила это решение. То есть, выписавшись из роддома, она забрала его потом. И сейчас она на социальном сопровождении.
В две тысячи пятом году было восемьдесят семь детей, которые остались на попечении государства, то в две тысячи девятом году из ста пятидесяти четырёх случаев осталось всего лишь три, пятьдесят три. В этом году еще меньше, двадцать восемь случаев и одиннадцать осталось в родотделении. Почему? Потому что в основном это дети больные.
Та, на жаль, статистика відмов від дітей ведеться лише до трьох років, а що відбувається з дітьми далі, залишається поза увагою. Адже, як не прикро, але є і такі породіллі, що вагітніють лише заради отримання матеріальної допомоги від держави. Після досягнення дитиною трирічного віку виплати припиняються, і тоді дітей залишають.
Немовлят найчастіше всиновлюють, адже ці діти ще не мають важких спогадів і сприймають прийомних батьків як рідних. Але діти, що мають проблеми зі здоров'ям, іноді вимушені залишатися у виховних закладах. Інвалідів та дітей із проблемами у розвитку майже ніколи не забирають із пологового будинку. Така доля спіткала і Костю, який зараз виховується у дитячому будинку. Його залишили одразу після народження. Коли хлопчику виповнилися два тижні, він потрапив до спеціального відділу дитячої лікарні, де знаходяться покинуті діти. А вже у два місяці, коли були зібрані усі документи, Костю перевели у будинок маляти. У будинках маляти виховуються діти віком від двох місяців до трьох років. Тут немає розділення на групи за станом здоров'я. Усі грають разом. І часом завдяки турботі вихователів діти перемагають важкі хвороби. Альберт, який не міг ходити самостійно, завдяки посиленим тренуванням у будинку маляти, у два з половиною роки зміг піти власними ногами. На жаль, коли хлопчикові виповнилося три роки, його необхідно було передавати у дитячий будинок. Поки він облаштується у дитячому будинку, він не отримуватиме того догляду та тренувань, які йому потрібні. На жаль, якщо він відставатиме від однолітків, його передадуть у будинок інвалідів. Костя мав іншу проблему. Він дуже погано говорив. Після досягнення трирічного віку він потрапив до дитячого будинку. Через проблеми із мовленням Костя довгий час не мав друзів. Однолітки сміялися з нього. Лише минулого року, коли хлопчик потрапив до лікарні, знайшовся небайдужий чоловік, який допоміг найняти для Кості логопеда. Зараз хлопчику вісім років, і він уже робить помітні успіхи, непогано говорить і читає.
А, А, я ем ананас.
Такі діти, як Костя, яких покинули ще у пологовому будинку, у два-три місяці набувають статус сироти і можуть бути всиновлені. Інша історія у дітей, яких залишають у старшому віці.
Знаєте, я вам скажу, що про сім'ю я не желаю рассказывать.
Меня зовут Саша, мне тринадцать лет.
Какие тебе предметы нравятся?
Физкультура нравится, музыка нравится.
А какое тебе э, направление из современных нравится?
Рок.
Рок тебе нравится, да? А знаешь каких-то известных рок-исполнителей?
Да, своего папу.
Тебе папа исполняет рок? А где он сейчас?
Ну, умер уже.
Кто-то у тебя из родственников еще остался?
Бабушки остались, дедушки, тети остались, дяди.
А ты помнишь, как ты попал сюда, историю свою помнишь? Можешь нам рассказать ее?
Да, меня бабушка сюда привезла.
Где ты вообще родом, откуда?
Я с Краснополя.
Скучаешь за ними?
Да.
А за кем еще скучаешь?
Я за своим младшим братиком.
Домой хочется.
А здесь ты сам в приюте?
Не с сестрой. С- ну, с- э, я вообще самый младший в семье. Нас трое. Две сестры и я.
За мамой скучаешь?
Не знаю. Да она недавно приезжала. Не знаю.
Да, мені тут хорошо, і мені нравится тут все. Ну, жалко, що скучаю по бабушке, скучаю за матерью. Мати вообще неизвестно де, не появляется.
А бабушка приходит к вам?
Бабушка всего лишь раз приїхала до нас, і все.
А сколько вы здесь находитесь?
Ну, вже второй месяц і, може, двадцять два дня тут уже.
Існує безліч причин, чому діти опиняються на вулиці. Складні умови проживання змушують соціальні служби втручатися і забирати дітей, аби вберегти їх від згубного впливу. Адже у деяких сім'ях слово «виховання» навіть не знайоме. Батькам дають можливість виправитися і покращити умови проживання, а тим часом діти перебувають у притулках. Також сюди потрапляють діти, батьки яких загинули. А от Йосип потрапив до притулку через те, що батьки його покинули у сім років на вулицях чужого міста. Аби забути цю жахливу історію, хлопець вигадує собі інше минуле.
Два брата, с- сестра. Сестре двадцать пять лет. Она вот это в Харькове на каникулах. Ну, не на каникулах, а на выходных. Она там отдыхает. И вот братья, ну, тоже из ней.
А братья где?
Одному брату вот это двадцать, одному девятнадцать.
К тебе приезжают?
Да. Ну, на Ди приезжали, а сейчас нет. Не знаю, где они. И вот это. Ну, ну, я тут уже два месяца. И вот это, ну, уже тут два месяца. Ну, и, в- ну, знаю, тут всех знаю, воспитателей, директора. Мечта, чтобы повернуть все назад. Ну, чтоб сейчас по день, дни пошли назад. А так я хочу стать ко- космонавтом, чтобы посмотреть, что там наверху.
У притулку діти перебувають протягом трьох місяців. Тим часом соціальні служби збирають пакет документів або для закріплення за дитиною статусу сироти, або позбавленого батьківського піклування. Батьки можуть згодом забрати дітей назад за умови виконання тих вимог, що перед ними ставлять соціальні служби, забезпечать належні умови для дитини, стабільний прибуток родини, житло. На це чекала Ангеліна, яку ми вперше зустріли у притулку.
Меня зовут Ангелина, мне десять лет. Я здесь уже полгода.
Ты сегодня играла мышку, да, если я не ошибаюсь? А ты по жизни тоже такая вот серенькая мышка, которая прячется в норку? Или ты активная, боевая девчонка?
Я боевая девчонка. <laughs>
А о чем ты мечтаешь?
Я мечтаю домой, всех своих родственников видеть, бабушку, папу, мачеху. И бабушке хочу пожелать здоровья, и чтобы она никогда не болела.
А за полгода они к тебе приезжали?
Да, бабушка ко мне приезжала два раза.
Часто?
И тете хочу пожелать, чтобы она была счастлива.
Якщо вихователі у притулку помічають, що комусь із дітей важко переживати ту життєву ситуацію, що склалася, їх направляють до Центру соціально-психологічної реабілітації. Фахівці центру роблять усе можливе, аби допомогти дітям рухатися далі. Саме у такому центрі ми вдруге зустріли Ангеліну.
Вот, мое, ну, мое увлечение петь, ну, песни. Вот, мне как бы нравится песни петь. А папа подарил мне куклу, я по ниточке, потом э, детство. Мы вот ездили на фестиваль, ну, как бы мне там тоже очень сильно понравилось. Я как бы пела песни. Мне понравилось, когда девочка одна, ну, как бы пела про маму. Ну, там тоже красивая песня, она мне, ну, как бы понравилась.
Зрештою, коли зібрані всі документи, дітей переводять до дитячого будинку. Якщо є проблеми зі здоров'ям, дітей направляють у спеціальні заклади – школи-інтернати для дітей з вадами розумового та фізичного розвитку або будинки для інвалідів. В усіх інших випадках діти потрапляють до дитячих будинків. Тут вони виховуються до закінчення школи. Директори та вихователі дитячих будинків намагаються приділити увагу кожному. Діти займаються спортом, танцями, співом, різноманітними видами прикладних мистецтв.
Півника, два півника, горох молотили, і курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза на
Тут виховуються різні діти, іноді навіть брати і сестри. Дехто з них дуже добре пам'ятає свою сім'ю і часто згадує її.
У мене дома козочка і бик.
А кто за ними ухаживает?
Мама. А папа за биком.
Ага. А к тебе кто сюда приходит? Бабушка? Кто приходит?
Ніхто. Скоро прийдуть.
Саме у дитячому будинку ми втретє зустріли Ангеліну. Дівчина саме вчила уроки. Вона ще чекає, коли рідні заберуть її, але вони, на жаль, не поспішають. Особливість цих дітей у тому, що їх залишили, їх зрадили, і вони це відчувають і постійно чекають чергової зради від долі. Їхнє складне життя залишає по собі сліди, але вони вміють, як ніхто, щиро радіти і любити. Їх не просто зробити щасливими, проте кожному з нас варто докладати до цього зусиль.
Я знову звертаю вашу увагу на телеекрани, де ви бачите телефони державних установ, де діти чекають на вашу любов та підтримку. Телефонуйте і до нашої редакції за незмінним телефоном сімсот вісімдесят дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять у місті Дніпропетровську. Відкрийте серце доброті.